Край неба сиділа дивна дівчина і черпала дзбанком сивий туман з долини, а потім, охопивши обома руками, жадібно пила. Я дивилась і не могла відвести від неї погляду. Вона допила, усміхнулась і спитала: «Чом дивишся так на мене? Хіба не впізнаєш? Я твоя доля». Це був вірш Людмили Красулі. Він надихнув мене на написання власного вірша. Край неба. Чи потемки душа чужая, світло, то лиш довкола сутінки хмурні. Не догукаєшся до неї, ген біліє руками розпростертими тумани сиві обіймає, немов прив'язана до них. Обов'язку ні за що не покине тумани смутку пити. Ні в чому не повинна і винувата геть в усьому. Хіба одна така душа на світі, немов забутий янгол, що обіцяли взять на небо і не взяли. У льолі білі, обідрані, із крильцями облізлими, сидить уперто на вербі, чекає. І п'є той смуток, п'є, аж ложкою вичерпує, допоки не збагне, що надурили і що всього не вип'єш. Не пий той смуток, чуєш? Хіба послухається, питиме. Замішаний на правдах пересічних всесвітньої облуди солодкий трунок, там же краще. За край небесної посудини учепиться, чи то зухвалість, чи безглузда простота примушує на себе вивертати глечик невідомого, а потім довго пити.